Всім привіт! Вітаю вас, Хмельниччина. Мене звати Світлана. Також в кадрі, напевно, не знаю, буде моя донечка Аліса, але вона завжди є, десь пробігає, десь привітається, а десь і приймає участь. Сьогодні запрошую вас на свій город, будемо проводити саме тут більшість часу, але покажу ще вам декілька, можна сказати, композицій квітів, які я сформувала. Ну, а ви скажете, дивіться, як гарно, не знаю зараз, чи я попаду в кадр, летить наді мною бузя. Не знаю, чи, а ось видно. Прямо наді мною кружляє. Прилетів привітатися. Дуже класно. Так, збив тепер мене і Бузька з пантеликом. Сформувала я декілька композицій квітів нових. Цьому я також вчуся. Та й взагалі, в принципі, я, напевно, всьому вчуся щороку. Ділюся з вами своїм навчанням, своїми якимись знаннями, що я вже маю. Хоча мені здається, що я ще взагалі нічого не знаю, тому що стільки всього можна вчити по агрономії. І з кожним роком я розумію, що можна вчитися, вчитися і вчитися. І все одно все не вивчиш, тому що є нове насіння, нові якісь технології, змінюється погода, нові рослини. І цьому всьому необхідно вчитися. Тому в цьому відео я буду висівати вже огірки в теплицю і у відкритий ґрунт в мою теплу грядку, яка трошки, я не можу сказати, що вона сильно в мене перезрівала, небагато, тому що я вносила саме елементу, який прогрівається, це була тирса. Якщо вносити коров'ячий послід, тобто коров'ячий навоз чи курячий послід, тоді процес перегрівання цього грядки, він набагато сильніший. Тобто, дивлячись, від яких інгредієнтів ви вносите в свою теплу грядку, тим більше температура. Враховуючи, що я вносила тирсу, яка гріє, вносила її зовсім невеликий шар, то вона в мене піднялась до 40 градусів максимум і опустилася знову на 20. Цей процес відбувався пару днів, тому зараз я вже буду висаджувати туди насінка, висівати і буду формувати вже грядку повноцінно з огірками. Також вирішила цього року формувати і в теплиці грядку з огірками. Спробую, бо в теплиці я висаджую більшість томати, але хочу спробувати і зробити огірки, тому що таким чином огірки можна мати довше. До самих приморозків можна формувати огірки.
Продовжувати їхню життєдіяльність їхню і до самих приморозків мати огірки. Але необхідно знати, як правильно це робити, їхні обробки, які необхідно робити щотижня, дивлячись також і від погоди. Але цього всього я хочу цього року навчатися. Можливо, ви знаєте, вже взагалі маєте шикарний досвід по вирощуванню огірків. Буду вам вдячна, якщо ви будете зі мною ділитися, тому що я, в принципі, огірки я висівала, але я за ними не доглядала, я їх не обробляла, не оприскувала, єдине додавала їм добрив, роблю я зелену настойку, покажу вам. Але я їх не обробляла. Виявляється, обробки треба проводити кожні 4-6 днів, дивлячись, яка погода і дивлячись, чим ви обробляєте. Тому вирішила я цього року ці всі моменти вивчати, буду ділитися з вами. І хтось зі мною вчиться, хтось вчить мене, але це все класно. Тому запрошую вас на свій город, свою городину і в нашу теплицю. Всім бажаю гарного перегляду. Хто ще не підписався, підписуйтесь. Мені буде дуже приємно. Діліться нашим каналом, нашими відео зі своїми знайомими, хто тільки придбав невелику ділянку, хто тільки вчиться вирощувати городні культури, квіти, формувати свій садок, формувати гарні квітники. Діліться нашим каналом. Так наш канал буде просуватися, рости, набирати обертів. І будемо так частіше і яскравіше виставляти відео. Будемо вчитися разом новому і новому. Так, трошки я забалакалася, вже 5 хвилин, тому приступаємо до роботи. В першу чергу ділюся, як я цього року пророщувала огірки. Зазвичай огірки висіваються одразу в ґрунт, але таким чином ви маєте перші всходи через неділю, через 10 днів, дивлячись все від температури і від насіння. Цього року я вирішила огірки проростити, в принципі, аналогічно так само, як і томати. Єдине, я взяла серветку, саме паперовий рушник, він більш міцніший, склала в два шари, і в кожний шар я поклала насіння з різних упаковок. В мене тут три види. От перший вид – це амур, огірок F1, ось такого плану взяла я. Далі, як ви бачите, все в одній коробочці, просто між різними шарами цього паперового рушника. Он взагалі другий, взагалі класно, дивіться, що робиться. У ґрунті ви такого не побачите. Дивіться, як гарно проріс, взагалі супер. Це Аніка F1.
І ще один вид, тут небагато, це огірок Кріспіна, також F1. Це все ранньо і самозапильні огірки. Аніка самозапильний, Кріспіна також ранній, Амур, ну він також ранній. Краще всього брати 20% ранніх огірків. Зараз я поки накрию. 20% ранніх огірків, 20% середньоспильних огірків і більшу частину брати пізніх огірків, щоб мати врожай якнайдовше. Тому що на ринок попадають саме пізні огірки, в закрутку попадають саме пізні огірки по терміну дозрівання, і пізні огірки ви маєте до жовтня місяця. В мене, я передивилась все своє насіння, напевно, пачок 15, і в мене все ранні. Весною я ці моменти просто не вивчала. Тому, друзі, як я кажу, треба все вивчати і дуже багато інформації. Я, наприклад, ще таких моментів, що є саме пізні огірки, я навіть не знала. Тому я буду докупляти насіння. Це ранній і середній сорт. Тут, не на всіх написано, але ранні і середні. Тому зараз я їх висіваю і ще буду купляти пізні і так само пророщувати, щоб цей процес відбувався швидше. Далі переходимо до самої лунки. Тут в теплиці я буду огірки, вони в мене будуть йти не по сітці, а по ось таким жгутам. І я їх буду поступово опускати, тому що огірки ростуть, це ліана, яка росте високо-високо, і поступово по мірі росту я буду її опускати в ґрунт. Огірок таким чином буде оновлюватись, сама рослинка буде пускати нові корінці і продовжувати свій ріст. Ямки роблю десь через 20 см буду робити. До ямки сюди я внесла кокосовий субстрат. Він гарно розпушує ґрунт, можна вносити і компост. У мене компосту такого перегнившого немає, тому внесла я субстрат кокосовий. Внесу сюди я агроперліт. Агроперліт, він зберігає вологу у лунці. Дуже класно, причому розпушує і зберігає вологу. І на початку росту огіркам потрібен азот. Тому сюди я добавлю небагато зовсім.
Тому що на таку лунку виміряти це, мені здається, взагалі неможливо, азотного добрива, аміачної селітри. Тому що на перших етапах потрібно багато-багато азоту. Цю лунку я закриваю ось так далі. Азот піде внизу, зверху це все агроперліт, азотне добриво нижче, щоб воно вже було корінцям, а не зверху. Трохи тут зверху мульчі і буквально ось так на 2 см, півтори сюди буду класти по 2 зернятка. Так само зараз і в цю лунку вношую агроперліт. Гарно. Також посадка насіння огірків відбувається, коли ґрунт прогрівся як мінімум на 18-16 градусів. Якщо нижче, не висаджуйте насіння огірків, вони просто будуть у вас хворіти. Так само і томати. Їм необхідний теплий ґрунт. Якщо ґрунт холодний, рослинки будуть хворіти і можуть взагалі загинути. Тому провіряйте це термометром обов'язково, щоб ґрунт був теплий. Так, тут я закриваю і вносимо насіннячко. І також для рослин дуже погана і висока температура, коли вже за 40. Тоді рослини також хворіють і погано приживаються. Тому саме температуру також необхідно контролювати. Тут зроблю я з краєчку дві рослинки одного виду. Я їх одразу так тут буду мульчувати, підляю, щоб волога не випаровувалась. Сьогодні чоловік покосив травичку, я собі можу спокійно одразу все замульчувати, щоб їм було тепло і волога не випаровувалась. Таким чином я проходжуся зараз по всім лункам і далі покажу ще щось цікаве.
Ділюся з вами ще своєю новою покупкою. Замовила я собі затіняючу сітку саме в теплицю під огірки, тому що в теплиці влітку буває до 40 до 50 градусів. Для рослин це просто забагато. Також, в принципі, можна накрити і томати, буду бачити саме по температурі. Я раніше взагалі не висаджувала огірки, тому що огіркам в теплиці зажарко. Томатам нормально в нашому регіоні саме, а огіркам їм зажарко. Але от за допомогою цієї затіняючої сітки я спробую якось це питання вирішити. Замовила я її у фірми Agreen, торгова марка. З цією торговою маркою я взагалі знайома дуже давно. Я в них раніше брала агротканину, яку я використовувала ось на всіх цих дорожках, на всіх стежках, що в подвір'ї на ділянці, що ось тут в городині. Також парничок, бачите, я вам пізніше його покажу ще. Також це він йде з фірми торгової марки Agreen. В них досить такий великий асортимент товару, є і сітки затіняючі, є агротканина, є парнички, є садовий інвентар, є тенти накривні, є насіння також. Одним словом, великий асортимент товару, ціни нормальні, плюс ця торгова марка допомагає нашим Збройним силам України. Тому можна підтримати українське, зробити як собі приємно, як підприємцям, так і Збройним силам України. Також, не знаю, чи сьогодні я зараз встигну, бо вже сонце сідає, показати вам саме накрити тепличку. Можливо, це буде в наступному відео, тому що в мене майже прямий ефір. Я що роблю, показую, і одразу це все піде на відео в YouTube. Але хочу порадувати вас зараз до кінця травня місяця саме на затіняючу сітку цієї торгової марки. Мої активні підписники, які дивляться нас весь час, хтось може приєднається на цьому відео, матимуть знижку 10% з промокодом “Agreen” на сайті цієї фірми на всю затіняючу сітку.
Асортимент цієї сітки в них також є різний, і саме з різним затінком. Є і 90%, є 60%, є 40%. Цю, що я взяла зелену, вона йде 4 на 5 метрів, затінок 60%. Я думала брати світло, тому що хочу брати її в теплицю, щоб якось теплиця і сітка не були дуже якось виділялася ця сітка. Але мені саме менеджери цієї фірми порекомендували брати зелену, тому що світла йде майже 90%, і її періодично потрібно було би знімати, щоб якесь світло мої огірки хоча б отримували. Тому фахівці консультують і радять саме той матеріал, який вам підходить для вашої ділянки. Так само і агротканина, і парнички, вони всі мають різну товщину. Тому перед тим, як купити, ви поясніть менеджерам, для чого ви хочете це використати. І вам порадять, яку краще товщину брати. Так, ще раз нагадую, промокод “Agreen”. Заходимо за посиланням нижче в описі під відео. Там я залишаю посилання на інтернет-магазин цієї торгової марки і також Інстаграм. Що там, що там можете сказати цей промокод, і буде вам знижка 10% до кінця травня. Я, напевно, просто повторюся в наступному відео. Зараз, можливо, не знаю, чи я встигну чи ні, її розкласти. Якщо це буде в наступному відео, то я просто вам повторюся, нагадаю, можливо, будуть нові глядачі, яким також потрібна ця затіняюча сітка. До речі, її використовують не тільки в теплицях. Її можна використовувати і також, до речі, в кого, хто живе на півдні, в кого дійсно взагалі літо спекотне, немає затінку, то це можна робити і на відкритому ґрунті. Побудувати буквою П-образною собі основу і зверху накрити її саме затіняючою сіткою. Це також класний варіант прикрити свої огірки, томати, щоб вони не пеклися на цьому пекельному просто сонці. Також для створення декоративних та інших огорож територій при будівництві. При затінку, взагалі, якщо у вас немає затінку, також це можна зробити. Плюс я ж кажу, що є різна кольорова гама. Якщо вам не подобається зелений, можна обрати світлий. В парничку вже томати. Я їх ще не мульчувала, але вони себе гарно почувають. Тут томати сховані. У нас взагалі вночі ще нещодавно були приморозки, -1, але томати в мене пережили. І томати замульчовані вже в тепличці. Наостанок покажу вам трохи квітів, які я сформувала композиції. Формую їх вперше, тому ділюся з вами таким своїм першим досвідом. Я ще ніколи цим не займалася.
Так, перша, як бачите, тут йдуть труби, звичайні труби, які пофарбовані, нічого такого особливого. Задекоровані ще ось такими колесами дерев'яними. Ну, я повторюся, можливо, хтось дивиться вперше, в нас селянський стиль, тому ми дуже полюбляємо саме ось такі речі давнини і ними прикрашаємо свою територію. Так, це цмин, в нього дуже такі махрові листочки. І ось цей цмин з таким сірим відтінком листя я поєднала з геранью. Герань королівська, якщо я не помиляюся. Так само і тут герань і ясколка. Я тільки вчора це висаджувала. Тут ясколка так добре себе почуває, тут трохи впала, але пару днів рослинки хворіють, потім відновлюються і почуваються добре. Ясколка, вона декоративна протягом всього року, навіть взимку. Я, можливо, навіть спробую ясколку залишити, тут ще внизу лаванда, і вони будуть прикрашати мені ці, можна сказати, такі підставки протягом всього року, навіть взимку. Буде такий килимок ясколки і лаванди сірого відтінку. Так, ясколка також з геранью рожевою. Ось так. І внизу я спробувала посадити лаванду. Не знаю. Я її тут обрала чисто по кольору, щоб вона поєднувалася з ясколкою та цмином. Ну, поки в мене є сумніви, не знаю. Можливо, коли вона зацвіте, то буде більш такий яскравий ефект, поки я не можу. Можливо, добавлю ще сюди, ну, не знаю. Можливо, ви мені підкажете, який кращий колір сюди. Я все хотіла біле, але білим зараз буде ясколка білою. Коли в мене зацвіте якась біла герань, то я, можливо, сюди добавлю саме білу герань ще. Чи наверх, там є місце, ну або замість лаванди. Але поки ось така композиція в сірому відтінку. Ця композиція, до речі, полюбляє саме світло, причому всі рослини, що герань, що цмин, що ясколка, що лаванда. Всі полюбляють сонце, і це необхідно враховувати, коли ви створюєте композиції з різними рослинками, тому що не всі полюбляють сонце, деякі полюбляють тінь. Тому це враховуйте. Так, поділилася з вами ще й красою квітів.
До речі, гліцинія цього року в мене не захотіла цвісти. Я її обстригла і виявила, що гліцинію необхідно обстригати 2-3 рази на рік. Я цього не робила, тому, можливо, причина в цьому. Цього року я багато всього вивчаю. Причому хочу сказати, що дуже багато всього я вивчаю і трошки в моїй голові це все не вміщається. Але вчитися ніколи не пізно, про це не забуваємо. І кожна рослинка потребує свого догляду. Ну, зараз я ж не буду лежати. Ми залізли на гамак. Кому цікаво, також питайте, дам вам номер телефону виробника. Виробник саме в Хмельницькому і робить різні садові меблі. Альма, злізь з квітника. Ану, тікай звідси. Це наша вічна проблема Альма і квітники. Все, на цьому, друзі, ми прощаємося. Сподіваюся, що відео для вас було цікавим, корисним і знову я донесла якусь нову інформацію. Аліски вже мої нудиться, і вона каже всім пока-пока, бо хоче доця бавитися, хоче дуріти, а мама все займається городніми справами або знімає відео. Тому зараз час для дитини наступає. Це зараз 8 вечора і наступає час для дитинки. Будемо бавитися, підемо на батут або... Ой! Поскачемо на гамаку. Все, всім пока-пока.
Все добре.
Все добре? <laughs> Ліска булькнулась. Все, всім пока-пока і до зустрічі.